Але ми не говорили про те, що завтра буде війна. Хто б міг уявити, що росіяни з тушок трьохтонними бомбами будуть бомбити Маріуполь. Були деякі люди, які саме пропонували це зробити, я їх зупиняв, вони кажуть, окей, там вранці мені скидуть звіт, що вони там спалили якусь техніку. Тобто були такі, які е, брали на себе відповідальність, ухвалювали рішення самостійно. Корюківчани вийшли і на околиці міста зупинили колону з танків. І танки ці розвернулися. Ну, якби вони ж, я так розумію, були замполітами накачані про те, що їх будуть зустрічати квітами, а не вінками, а тут вийшло зовсім по-іншому. Мене звуть Іван Ващенко, я заступник голови Чернігівської обласної державної адміністрації. Десятий рік війни, яка почалася там, сто років назад і триває тисячоліттями, тобто іншого тут немає. Звісно, складно було описати чи уявити масштаби цієї війни, але я розумів, що рано чи пізно можливо якесь загострення або ескалація. Але щоб настільки, щоб, наприклад, я думав про те, що росіяни будуть в Корюківці чи в Мені, я цього не передбачав. Я не знав, що завтра, наприклад, двадцять третього лютого ввечері, я не знав, що завтра зранку росіяни великими колонами перетнуть кордон і будуть рухатися по Чернігівщині. Я пам'ятаю гарно двадцять третього лютого, тому що у нас була велика нарада в Чернігівській обласній державній тоді ще адміністрації, були всі силовики, представники правоохоронних органів і керівники районних державних адміністрацій. Але ми не говорили про те, що завтра буде війна. Ми говорили про територіальну оборону в контексті закону України про основи нацспротиву. Ми говорили про розгортання батальйонів, про розгортання бригад, про забезпечення, таке інше. Ніхто не говорив, що завтра почнеться війна. А, і курйозна історія, що ми, я їхав назад в Корюківку, я тоді на, станом на двадцять четверте лютого двадцять другого року я був головою Корюківської районної державної адміністрації, керівником району територіальної оборони відповідно до закону України про основи нацспротиву. І водій питає, що це завтра війна? Але ж інформаційне поле було наповнене цим. Кажу, ну якщо буде завтра зранку війна, то ви мене, Юрій Миколайович, розбудете. І о п'ятій ранку він мені телефонує і каже, щось там бухкає. Я виходжу на балкон, чую все і розумію, що дійсно так. Перше, що я зробив, я добре це пам'ятаю, у мене в сусідів тільки-тільки народилась маленька дитина, я їх розбудив, ну, на, на сходовій клітині. Я постукав, розбудив, кажу, Ярослав, збирайтеся, їдьте, у вас дитина, почалася війна.
Одівся, речі були зібрані в баул і пішов на роботу. То десь там о шостій я вже був на роботі. Прийшов керівник громади, і ми вже почали планувати. Перше, що я пам'ятаю, перше, що ми сказали, що діти в школу сьогодні не підуть. Хто б міг уявити, що росіяни з тушок трьохтонними бомбами будуть бомбити Маріуполь? Ну, я думаю, що мало хто про це уявляв. Я ж не людина, яка має вищу військову освіту, я не розумів взагалі настільки сили і засобів Російської Федерації. Зараз там уже кожен третєкласник знає, що таке там кінжал, що таке калібр. Тоді, ну, базове уявлення про Російську Федерацію було тоді. А, але ж навіть там спецслужби, всі спецслужби світу не до кінця розуміли там військовий потенціал росіян. Ми почали працювати над формуванням руху опору в кожній із територіальних громад. Люди, ну, було складно людям, скажімо, віддавати умовний наказ, про що треба якусь вчинити дію, яка з високим ризиком для твого життя. Були деякі люди, які саме пропонували це зробити, я їх зупиняв, вони кажуть, окей, там вранці мені скидуть звіт, що вони там спалили якусь техніку. Тобто були такі, які е, брали на себе відповідальність, ухвалювали рішення самостійно. У нас багато ходило легенд про п'ятдесят шість фур із е, соляркою, із дизелем, які начебто по одній з версій туди підігнали росіяни, там потім їх підігнав туди Медведчук. Це в Корюківській громаді на станції Низків, біля станції Низківка. Стояли п'ятдесят шість цистерн із дизельним пальним, і там поряд проходили росіяни, тоді всі говорили про те, що це навмисно для того, щоб росіяни дозаправилися. І надійшла команда, що ми маємо якось знищити це все, щоб воно досталось росіянам. Значить, спочатку е- люди хазяйновиті почали зливати все. Проблема в тому, що хто розуміється в залізничній справі, ці фури, вони там із секретними замками, і просто так відкрити їх не можна. Е- пряма мова е- місцевого старости, який, скажімо, займався цим питанням, каже, ми з кібернетиками, з місцевими розібралися і за ніч зробили шість таких секретних ключів. За ніч в селі, в звичному селі. І цими ключами, значить, почали відкривати ці цистерни і, скажімо, нормальний газда на два сезони собі набрав тоді солярки. І коли вже <laughs> ситуація стала критична, просто люди місцеві і представники місцевого самоврядування спалили все, що залишилося. Злили, що не злили, спалили це все, скажімо, паливо. Потім вже ходили легенди, що там і точка У туди прилетіла, і Байрактар, і все, що завгодно. І одного із, коли пройшла інформація, що там Байрактар знищив, то людина, яка там цим займалася безпосередньо, називали Олександр Байрактарович.
Корюківчани вийшли і на околиці міста зупинили колону з танків. І танки ці розвернулися. Там був мій брат особисто, да, рідний брат. Е- був голова районної ради, був мер, представники поліції, батюшка. Всі вийшли, згуртувалися, розвернули танки. І танки поїхали і заїхали назад в Росію. Це було двадцять сьоме лютого, і тоді ще, скажімо, можливо, вони не були такі озлоблені і не було ще там випадків, де колони просто спалювали, там не було такого, скажімо, публічного простору, що люди чинили опір, і вони думали, що вони, ну, спокійно проїдуть. І вони не очікували, не очікували того, що люди піднімуться і не дадуть їм це зробити. Ну, якби вони ж, я так розумію, були замполітами накачані про те, що їх будуть зустрічати квітами, а не вінками, а тут вийшло зовсім по-іншому. Більша частина області була під, ну, умовною окупацією. Ми вважаємо, що це була окупація, а, тому що область прорізана річками, було багато зруйновано мостів і фактично не було доступу до, скажімо, до обласного центру. Не було зв'язку, фізичного зв'язку. Зв'язок підтримувався усіма територіальними громадами, засоби мобільного зв'язку, там іншими. Люди поодинокими випадками пробиралися. Є випадок, я знаю, з Корюківського району. Люди з Корюківки плили через Десну, щоб долучитися до війська і воювали. Деякі з них загинули при обороні Чернігова, як Петро Козубовський, Юрій Касмін. Ці, ну, ці люди, вони умовно долучилися до війська вже під час бойових дій, переплили Десну і загинули, поклали своє життя на вівтар незалежності України. Період березня двадцять другого року не було жодної людини, яка б мені відмовила і сказала, що я там не буду цього робити. Умовно агентами, можна так назвати, моїм було там вісімдесят відсотків області. Були там окремі групи по напрямкам, окремо там лісівники давали інформацію, того, що розгалужена мережа, окремо Де Ес Ен Ес, розгалужена мережа. Десь, ну, основна, основний важіль, чи основне навантаження було на органи місцевого самоврядування, в їх було найбільше ресурсу. Завали, перекриття там доріг, там ще щось, це все здебільшого робили органи місцевого самоврядування. От, наприклад, в Сновську заступник мера і меру двох пиляють дерева, валять, і їде, каже, тігр. І ми стоїмо, тігр – це російська броньована машина. І ми стоїмо з бензопилами серед дороги і дивимося. Він здає назад, ми, каже, ці бензопили, але робота зроблена, вулиця завалена.
Голову Сновська викрали росіяни, він пробув десь близько тижня у полоні, його викупили за п'ятнадцять тисяч доларів росіяни і повернули. Він, йому поламали в полоні ключицю. Він спочатку не хотів їхати в лікарню, приїхав, записав звернення, що я там на місці працюю, потім його там силоміць відправили в лікарню, зробили обстеження, в його поломана рука. Також разом з ним викрали місцевого бізнесмена, я так розумію, також за гроші віддали. І викрали двох цивільних, прізвище Петліци Кольцин, і у нас ще один староста із, із Чернігівщини, єдиний староста, який в полоні, це староста Новоборовицького старостинського округу Сірий Анатолій Олександрович, який ми про долю його не знаємо. Його забрали росіяни і не повернули. І ми не, не підтверджуємо, що він в полоні, і доля його наразі невідома. Область поділена річками і була дуже складна комунікація. На, на човнах переправляли там якусь ліки, гуманітарну допомогу. Ми приїжджали рано вранці, коли якийсь туман, щоб було менше видиме, щоб дрони не бачили. І вранці руками там спільно з іншими там представниками, не буду називати структуру сил оборони, забирали там цю з човна допомогу і розподіляли по можливості між волонтерами або безпосередньо людям. Ну, от. Це один із кейсів. Доставляли готівку, не було готівки. Тут зіграла свою роль Укрпошта. Я знаю, що представники, значить, Укрпошти на свій ризик брали готівку, мільйони гривень готівки. Ну, це про ці кейси можна окремо колись вам проговорити. Ну, от, це особиста відповідальність. Він приїжджав, підписувався за там три-п'ять мільйонів гривень у мішок і тарабанив їх в одну з громад, щоб роздати людям пенсію. Під особисту відповідальність свою. Цим займалися і не тільки, і представники місцевого самоврядування так само. Просто збиралися і йшли. Ну, от, через річку перепливали, брали гроші, грузили на себе і йшли назад. Я можу сказати, що жоден представник місцевого самоврядування, жоден представник державної влади не зрадив присязі і не перейшов на сторону Росії. Жоден. Ми забезпечили присутність української держави скрізь, незважаючи на російську окупацію, незважаючи на окупаційну адміністрацію, Чернігівщина повністю була українською. Були кейси, де люди, де людям роздавали російську гуманітарку, і дуже влучно написав мер Семенівки Сергій Іванович Диденко, що не міняйте батьківщину на макарони. От. І ніхто не, на моє переконання, ніхто не змінив батьківщину на макарони.
Я маю знайомих на окупованих зараз територіях, і вони мінімально контактують з російською державою. Але поряд з тим треба забезпечувати себе там мінімальними потребами, треба ж на що жити. Тому там якийсь бізнес оформлений на якогось родича, якому вже все одно, ну, на пенсіонера. Ну, я знаю, просто розказую той кейс, який я знаю, оформляють там якийсь їхній ФОП на пенсіонера і щось намагаються якось виживати. Складніше, коли є діти, тому що пропаганда починається із садку до школи, і дитину просякають цією всією імперською політикою, і там, бандерівцями, нацистами. Тут складніше. Але треба, повторюсь, що треба вберегти себе для України, тому що Україна – це не щось абстрактне. Україна – це всі ми. Дуже складно прогнозувати щось і давати якісь оцінки. Ну, можливо, скажу якусь заїжджену тему. Це має бути квазі-ізраїльська армія, коли воювати можуть всі. Це має бути складовою державної політики про те, що військова підготовка, тактична медицина, там, базові якісь знання в галузі військової справи мають проходити всі громадяни держави, незважаючи від там, статі, віку і так далі. Ну, можливо, це можна починати в школі, не, не те Д П Ю, яке вивчали ми, що ми там строєм ходили, це має бути щось більш серйозного рівня, і після а, завершення там навчання, можливо, якийсь курс базової підготовки вже більш серйозний. Закінчитись має перемогою. Тільки що ми, кожен з нас вкладає в термін «перемога», це дуже дискусійне питання. Хтось уже зараз говорить про якісь переговори, хтось е, е, виступає з позиції яструба, каже, що до повного там розпаду Російської Федерації. Думаю, що відповідь десь посередині. Свою точку зору висловлювати не буду, але мої е, бачення оптимістичні.